Привітки всім! От хочу вам показати такий гарний помідорчик росте. І отут от дивіться, що у нього. Отут от росте між двовузля пасиночки. І їх треба отак от обривати. Дивіться, оці от пасинки отак беремо тут і обриваємо.
Ну, треба, щоб оставався пеньок.
От. А, щоб пеньок треба, щоб залишився в пазусі, бачите?
Пазухи.
Отак от обриваємо.
Бо якщо не буде пенька, то він знову буде рости там само.
А, зрозуміло, треба, щоб отакий пеньочок залишався все-таки.
Ось бачите, отак. Раз.
І отут, от як отут, от, да. Теж отак от пеньок, щоб залишався. А то я, бачите, відірвала і знову може вирости новий.
І нижнє листя треба обривати.
І нижнє листя теж отак треба обірвати. Отак от, щоб ви знали. Як треба пасинкувати отак от усі помідори. Отут от треба їх ще зараз попасинкуємо.
А тут ось кабачки поросли.
А вон кабачки поросли між ними.
Була в компостній ямі, викидали кабачки вони.
І вони самі, от дивіться, які гігантели вже самі проросли. І навіть сіяти не треба.
Треба їх повиривати теж.
А чого? Хай ростуть чи ні?
Ні, вони будуть мішати.
Не треба?
Отак виривати їх.
Ага, правильно.
О, бачиш? О.
Все, всім чудового дня. Пока-пока. Пишіть в коментах, а ви пасинкуєте помідори?